Задивляюсь у твої зіниці, голубій, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці Революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одійдіте, недруги, лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право. З матір'ю побуть на самоті, рідко не згадують про тебе, ні куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічних грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україну, ти моя молитва.